Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Продовжуємо нашу роботу в прямому ефірі. До ефіру долучається наш наступний гість Петро Олещук, політолог, є з нами на зв'язку. Пане Петре, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Давайте почнемо із таких заяв Кирила Буданова, які він зробив напередодні. Він сказав, що протягом двох місяців найближчих плануються якісь великі зміни в силовому блоці країни-агресорки в Росії. Він каже, що поки що переламу не сталося, але все поряд, і найближчі два місяці покажуть, що там будуть серйозні заміни у силовому блоці, і як вони відбудуться, то побачимо. На вашу думку, але вони точно відбудуться, як він каже. На вашу думку, на що він натякає і які це, можливо, матиме наслідки?
Ну, я не знаю, на що він натякає. Більше того, достатньо важко аналізувати російську політичну систему через її закритість. Але я можу зробити припущення, що це може бути пов'язано з тією глобальною чисткою, яку останнім часом влаштували в російському Мінобороні, і яка все більше і більше починає нагадувати тридцять сьомий рік. Тобто, в принципі, от теоретично всі ті процеси, які відбуваються.
Тобто всі, всі, хто був із Шойгу, зараз або під слідством, або там проти них відкриті кримінальні справи, або вже загратовані.
Да, а дехто, а дехто і загадковим чином загинув.
Так.
Да, там раптово, <clears throat> раптово, як то кажуть, від, від якихось раптово з'явившихся хвороб. Значить, що, що я маю на увазі? Власне, офіційне обґрунтування всіх цих змін полягає в тому, що, знову ж таки, там, вони борються з корупцією. Але треба розуміти, що в Росії корупція – це системоутворююча конструкція держави. Тому що від початку свого правління Путін на цю корупцію значною мірою спирався, сам, сам залишаючись значною мірою її провідником. Тому що корупція, вона, в принципі, дозволяє всю цю систему цементувати, пов'язувати системою відповідних зв'язків. Тобто, ну, по суті, сам цей самозваний цар тягнув з бюджету все, що міг, ну і дозволяв своїм підлеглим робити це, це саме, і таким чином цементуючи всю цю систему. Тому я не вірю, що це може бути бодай якось з корупцією пов'язано. Швидше, це от певні параноїдальні настрої російської правлячої верхівки щодо настроїв військових, які, очевидно, в першу чергу, знову ж таки, пов'язані із подіями річної давнини. Очевидно, Путін досі не забув про спробу пригожинського заколоту, як тоді дехто з генералів себе поводив, як, знову ж таки, тоді цих самих пригожинських бійців вільно пропускали, і очевидно, що він бачить саме у цьому спробах заколоту, спробу, спробах якихось військових путчів для себе найбільшу загрозу, тому от просто починає рубати голову цьому самому військовому утворенню. <clears throat> Як далеко це все зайде, ми не знаємо.
При тому, знову ж таки, поки що, очевидно, Путін довіряє еф ес бе, як, знову ж таки, рідній для нього структурі, структурі, яка керується близькими до нього людьми. Тому, наприклад, цим багато хто із аналітиків пов'язує той факт, що, наприклад, військові дії в Курськ, в Курській області були оголошені контртерористичній, контртерористичною операцією, тобто виведено це фактично з-під військового керівництва. Знову ж таки, це суто припущення, тому що ніяких фактів немає, але можна припустити, що Путін може вважати, що, знову ж таки, оці всі події в Курській області, те, що туди достатньо спокійно зайшли Збройні Сили України, це теж прояв якогось заколоту, якихось відповідних дій проти нього особисто, тому там треба залишити надійних людей, нехай вони цим всім керують. Тому прогнозувати це важко. Але те, що Путін справді боїться якихось заколотницьких дій з боку силовиків, це факт. І я припускаю, що це справді може піти дуже далеко а, за межі от суто, скажімо так, оцих замів колишніх Шойгу і інших там оцих всіх великих казнокрадів. Але як далеко, у мене тут ніякої інформації немає, тут ми можемо лише займатися якимись припущеннями.
Ви згадали Курщину, і ось шостого вересня уже минув місяць, як Сили оборони зайшли на Курську землю, туди на територію Курщини. Які можна вже назвати політичні наслідки цього? Чи можна їх побачити? Бо начебто поки що Кремль робить вигляд, що нічого не сталося, але все-таки на що це має вплив і, і, і які ознаки можемо побачити?
А ви знаєте, а я думаю, що, мабуть, те, що Кремль робить вигляд, що нічого не сталося так старанно, це, мабуть, і є найголовніший політичний наслідок. Тому що, от знаєте, зараз усі в світі достатньо переймаються цим питанням, тому що, по суті, от дії Збройних сил України і реакція на це з Кремля, вона зруйнувала всі багаторічні чи навіть десятирічні теоретичні розробки від видатних західних теоретиків щодо питання ядерного стримування і відповідних ризиків, пов'язаних із ним. Тому що, знову ж таки, Збройні сили України заходять на територію Росії, яка всім світом визнається територією Росії. Яка реакція з боку Росії, ядерної держави? Робимо вигляд, що нічого не відбувається, розказуємо, що зайшли якісь бандити, применшуємо старанно масштаби цих всіх дій, ну і паралельно пропагандистськи запускаємо тезу, що це все неважливо і тому подібне.
Виникає логічне запитання. А де конкретно межі цього неважливого? От до якої межі російське керівництво в будь-якій а, незрозумілій і негативній для себе ситуації буде робити вигляд, що нічого не відбувається, немає на що тут дивитися?
Ну, до... сподіваємося, що до Московської області.
Не виключено. Ну, а, а як це все спростувати? І таким чином виглядають, м'яко кажучи, недолугими аргументи, в тому числі і тих західних партнерів України, які розказували, о, ні, не можна там давати Україні допомогу, бо одразу буде ядерна війна. От погодьтеся, смішно, наприклад, оці всі історії, які нам кілька років розказували, що, не дай Боже, українські збройні сили з'являться в Криму, це ж все, уже там Путін цього вже точно не витримає. Тут українські війська заходять на територію, яка Путіна обирала вперше, вдруге, втретє, постійно обирає Путіна, і Путін абсолютно байдуже. Просто байдуже. У нього є улюблена іграшка під назвою «Війна в Україні», і він від неї не хоче відмовлятися заради якихось там своїх незрозумілих йому територій. А, тому от, знаєте,
Ну, от всі, ну дивіться, всі західні ЗМІ е, пишуть, що от на Заході е, в політичної еліти все-таки змінилося сприйняття Росії, змінилося сприйняття режиму, їхніх червоних ліній, а в російської еліти щось змінилося у сприйнятті?
ну, знову ж таки, вони ж не будуть нам про це розказувати. Більше того, після цих всіх прослуховувань, які публікувалися в ЗМІ, які, знову ж таки, були достатньо негативні для учасників цих прослуховувань, вони, мабуть, будуть максимально обережні, але я більш ніж переконаний, що для них це так само певний сигнал. Знову ж таки, чому російське керівництво і Путін особисто робить вигляд, що нічого не відбувається? Тому що найстрашніше для будь-якого російського правителя – це показати слабкість. Він може бути яким завгодно кривавим тираном, упирем, вбивцею. І це буде нормально. Для російського правителя це нормальна модель поведінки. Але він не може за жодних обставин демонструвати слабкість, що все, що відбувається, не за його планом. Тому що як тільки він демонструє слабкість, одразу у всіх виникає запитання. А може його так достатньо просто замінити та і все, і вирішити на цьому всі свої проблеми, як неодноразово, знову ж таки, в історії Росії бувало.
Ну, там уже з'являються, хоч ми не можемо довіряти цій соціології, але все-таки кажуть, що рейтинг Путіна, він все-таки підхитався, починає знижуватися, але все-таки дев'яносто один відсоток громадян Росії стурбований українськими військовими операціями на території Росії, п'ятдесят сім відсотків не чекають нову хвилю мобілізації, шістдесят відсотків не бачать у цьому зовсім жодної необхідності. Це дані дослідження російського Левада-центру за тридцяте серпня. А чого, власне, вони не чекають мобілізації? Вони вважають, що сам Путін має виганяти українців з Курщини, чи строковики?
Ну, вони, їм, їм же пропаганда розказує постійно, там дуже багато добровольців. Цей потік цих самих добровольців не скінчається, ну, зрозуміло, що громадяни вважають, а навіщо тоді якась мобілізація, тут добровольців вистачає, всіх ними переможемо. Тобто тут сама пропаганда в цьому контексті працює. Але я думаю таким чином, що, в принципі, ті настрої достатньо непевні російських громадян, вони, звичайно, ні на що не впливають, в тому числі на думку самого Путіна. Але от настрої того, що ми можемо назвати російською елітою, це вже, знову ж таки, більш, мабуть, небезпечно. І ми повертаємося до початку нашої розмови щодо а, побоювань якихось відповідних переворотів. Тому що з точки зору російської еліти Путін уже неодноразово раніше слабкість показував. От, наприклад, успішні удари по російським ен пе зе. Це ж удари по кому в першу чергу? По російській еліті. Тобто там же ж їх не контролюють звичайні люди. Це не, це не той бізнес, в якому ти можеш його побудувати, там, розпочавши з низів. Ні. Це бізнес, пов'язаний виключно із людьми, які мають доступ до тіла, доступ до російської еліти, мають відповідні можливості, ну і зрештою платять за це достатньо серйозні відступні, тобто вони ж там завжди фінансували ці всі приватні військові корпорації, інші там аспекти, пов'язані із діяльністю Путіна. І от вони бачать, от дрони ес бе у долітають, наприклад, до чергового ен пе зе, і вони бачать, що російська влада неспроможна захистити основу своєї економіки, а головне основу е, статків своїх найкращих людей, на яких, власне кажучи, Путін свою владу завжди і спирав, в інтересах яких завжди працював. І це насправді такий от дуже серйозний, я думаю, сигнал для них. І я думаю, що знову ж таки оці всі перетрубації серед силовиків так само можуть бути пов'язані з цим. Тобто абсолютно очевидно, що Путін, от, можливо, навіть е, не до кінця маючи якусь конкретну інформацію, але от все одно суто інтуїтивно шукає зраду. От десь от точно є якісь заколотники, ну не можуть бути вони задоволені. Точно комусь не подобається, точно якісь заколоти. Треба їх всіх виявити, да, всіх пересадити, а бажано ще когось вбити, щоб іншим було неповадно, там, шляхом викидання з вікна, щоб потім сказати, що він раптово а, надумав покінчити життя, життям самогубством.
Всіх пересадити, щоб...
Тут же така суто, суто мафіозна логіка, що ти не можеш демонструвати слабкість, і ти завжди от всіх тих, хто сумнівається в твоїй силі, ти повинен фізично знищувати, щоб інші боялися.
Ну, ми бачили, як його запитали там і про «Газпром», і про «Роснефть» на останньому економічному форумі. Він трошечки зніяковів, не знав, що відповісти, але, але сказав, що все-таки в Росії все добре, з грошима теж все добре, ось вони вже і бідність майже подолали, у них там рівень знижується. Заступник голови Ради нацбезпеки їхній Медведєв навіть вирішив міркувати, як складатиметься їхня доля далі, чи триватимуть санкції ще Заходу, і що буде, коли прийде Трамп або Гарріс у Білому домі до влади. Так ось він вважає, що санкції в Росії будуть назавжди і, цитую, до розпаду і громадянської війни у Штатах. Це такі нові страхи і фантазії Медведєва, чи підготовка населення, що ось все буде гірше, санкції завжди будуть, звикайте.
Ну, Медведєв, він, в принципі, виконує таку достатньо специфічну функцію. Він говорить те, що інші говорити не хочуть, а він, очевидно, якоїсь альтернативи не має, тому от він постійно погрожує Заходу, постійно е, обіцяє всім е, якісь відповідні страшні страждання і тому подібне. Е, ну і, можливо, так само це стосується і внутрішньої аудиторії, мабуть, і в першу чергу стосується внутрішньої аудиторії, е, з, знову ж таки, усіма відповідними наслідками. Е, ну, знаєте, от у них така достатньо цікава комунікаційна схема і взаємодія між от цими самими російськими посадовцями.
До речі, пане Петре, якщо ми вже зачепили санкції, да, то ми знаємо, що до Москви зібралася місія Міжнародного валютного фонду. Це вже означає, що новим санкціям кінець?
Ну, я багато чого з цього приводу читав. Я не є фахівцем з питань Міжнародного валютного фонду. Я лише читав тих, хто, в принципі, фахівцями є з цього питання. Там є розбір, різні думки, зокрема, вказують на те, що місії Міжнародного валютного фонду є різні, що ця місія, вона може виконувати суто спостережні функції стосовно вивчення там стану російської економіки. Хоча я, чесно кажучи, тут підтримую повністю позицію нашого ем зе ес. Це негативне явище, це ганебне явище для ем ве еф. Воно не може бути ніяким чином виправдане, тому що багатьма міжнародними корпораціями це буде розглянуто як дозвіл на повернення до Росії. От, враховуючи те, що Росія абсолютно не знижує рівень військових злочинів, атак на Україну, ну, взагалі не демонструє жодним чином зміни якоїсь своєї моделі поведінки, то контактувати з ними, якось там взаємодіяти, ну це просто ганьба та і все. Ну, коротше кажучи, це, мабуть, буде найганебніша сторінка в історії ем ве еф, і це той факт, про який ми не повинні забувати і нагадувати так само ем ве еф.
Тому що те, що вони, те, що вони слугують інструментом російської пропаганди, засобом виправдання російської агресії проти України, це ганебна сторінка.
Ну, ми з ем ве еф стільки років...
Не треба, не треба тут нічого замовчувати, треба їм про це прямо казати. Ви робите ганебні речі, за які, можливо, потім доведеться відповідати. Ну, не обов'язково, звичайно, на лаві підсудних, але в якості свідка на міжнародному трибуналі проти, знову ж таки, російського режиму, я не бачу тут якихось особливих для цього перешкод. Тому треба про це казати. Це неприпустимо. Неприпустимо демонструвати будь-яке відродження, відновлення зв'язків із Росією, допоки Росія не змінить свою агресивну, нелюдську терористичну модель поведінки. От вони ж не посилають місії спостереження, наприклад, в ІДІЛ. От чомусь не посилають. На, от можна там послати, там, наприклад, там, прислати е, толкових бухгалтерів, там, нехай там порахують там витрати, доходи, рівень розвитку економіки. Чомусь вони цього не роблять. Я ніякої відмінності між Росією та ІДІЛ не бачу. Але от чомусь е, західний оцей самий політичний клас досі продовжує вважати, ні, Росія – це наддержава, це член ООН, це член Радбезу ООН, з ними треба взаємодіяти, спілкуватися, скільки завгодно терорист, терористичних актів вони б не робили. От що, наприклад, був нещодавній обстріл Львову. Ну, це був чистий теракт в чистому вигляді із відповідними задачами і відповідним результатом. А потім ем ве еф, ну давайте поїдемо, поспілкуємося.
Ну так, а тепер ем ве еф поїде і ще прокредитує.
Да, нехай, нехай там ще як Гроссі на ЗАЕС обнімався з окупантами, нехай вони теж там пообнімаються, сходять в ресторани, ікри поїдять, горілки вип'ють.
Ви згадали про лаву підсудних. Цього тижня прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан, він вийшов з заявою і сказав, що Путін все одно рано чи пізно постане перед судом за всі злочини в Україні, і що раніше теж всі сміялися і не вірили, що такі особистості, як Караджич, Мілошевич і інші злочинці, які мали велику владу і гроші, і вплив, постануть перед судом. І також Карім Хан сказав, що чекає все-таки від Монголії якихось додаткових і чіткіших пояснень, чому вони проігнорували ордер Міжнародного кримінального суду на арешт. А які можуть бути ще пояснення? Тут, здається, вже після Монголії, після Бразилії, ну, цих спроб, так, ми можемо дійти висновку, що Путіна ніхто ніколи не заарештує, поки там свої не здадуть і не приведуть в Гаагу.
А свої не здадуть і не приведуть в Гаагу, бо їм буде простіше його вбити, аніж відводити в Гаагу, щоб він свідчив проти них. Тому це, цього ніколи просто не буде. Ну це треба розуміти, що Путін або помре своєю смертю, або помре смертю за допомогою своїх найближчих соратників, для яких просто він перетвориться на якусь, наприклад, важку ношу.
Ну, або просто не, поб'ю... не, не обов'язково вб'ють, але, наприклад, там а, станеться сценарій, як зі Сталіним, що там будуть, з ним щось трапиться, вони будуть тиждень думати, надавати йому допомогу чи ні. Тобто, ну, Путіну, я думаю, краще було б вивчити власну історію, причому не історію Рюриків та якихось інших легендарних особистостей, а все ж таки щось ближче до нього. Але, знову ж таки, повертаючись до вашого запитання, ну, це є прямий результат деградації світової системи правопорядку, яка в першу чергу пов'язана із тим, що західні держави, які тривалий час виступали в якості ключових гарантів прав людини, відповідних свобод, пов'язаних з цими правами, зараз від цієї місії відмовляються. І всі в світі це бачать, всі це розуміють. Ну от, наприклад, в Монголії, я думаю, всі прекрасно розуміють, що якби, наприклад, вони заарештували Путіна, і після цього розпочалася агресія спільна Росії і Китаю проти Монголії, яка би знищила Монголію, ну, навряд чи би хтось, окрім якогось занепокоєння з цього приводу, щось висловив. Ну, це ж факт, в принципі. Тобто всі бачать, що проти суверенної, незалежної держави можна здійснювати неспровоковану агресію, і тобі за великим рахунком за це нічого не буде. Тому що держави, які раніше оголошували боротьбу за відповідні цінності своєю ключовою задачею, зараз просто говорять: ні, ну це не наша справа, нас це не, нас це не турбується, давайте якось там домовляйтеся між собою, а ми тут взагалі ні до чого. От ми будемо казати правильні речі, але нічого робити не будемо, тому що робити щось це дуже складно, важко, дорого. Навіщо нам це все треба? Ну і всі, всі держави у світі це бачать, ну і відповідним чином. От дивіться, тут такий цікавий момент. Ще нещодавно, е, наприклад, Південно-Африканська Республіка, ну, держава, м'яко кажучи, достатньо позитивно до Путіна налаштована, вони все ж таки вмовляли його не приїздити.
Ну і він послухався. Пане Петре, сплив час, маємо виходити. Все-таки будемо сподіватися, що Путін побачить цю залу із середини, рано чи пізно, нічого не вічне, і, і земне життя, і політичне не вічне. Дякую вам. Петро Олещук, політолог, був разом з нами.
Дякую.
Я, Інна Марецька, на цьому завершую свою частину роботи.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.